Хочу я записати продовження відео про добрива і в цілому поділитися своїми певними висновками. Загалом це ще один вид нітроамофоски. Також п'ятнадцять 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 плюс сірка, але куплений в нормальному надійному магазині. І в цілому мені здається, що якість саме цього продукту є найкращою і, і по ціні, і взагалі в цілому. Тобто вона також не коштує дорого, і мені здається, тут дуже висока концентрація діючої речовини. Хоча вона схожа на те вапно, яке, яке продавали як підробку. Ну, продавали як нітроамофоску, але по факту то була підробка. Тобто, це якщо намочити, то воно також не змінює колір, воно не стає червоним, залишається білим десь так само, як і вапно, але ну отак от. Наскільки я зрозумів, та підробка була грануль... гранульованим вапном, яке також продають як добриво, але різниця в тому, що воно коштує десь в чотири рази дешевше, ніж звичайна нітроамофоска. Тобто, мені здається, що єдиний варіант, як вберегтися від підробок, це просто купувати в перевірених магазинах, не дивитися на різницю там в ціні, а просто шукати магазини з нормальною репутацією, які працюють не один рік, в яких нормальний асортимент. І, скоріше за все, ви купите саме те, що треба. Але на цьому ця розповідь не обмежується. Далі я все-таки вирішив ще щось придбати такого органічного для того, щоб підживити рослини. Я тут обробляю картоплю по листу, і мені, в принципі, не завадить додати якоїсь органіки туди. І першим, що я купив, це був ось такий от вермісол. У нього також ціна демократична. В принципі, по ньому претензій нема ніяких, але я так для себе подивився, що кількість гуматів в ньому все-таки невисока. Можливо, там є якісь додаткові сполуки, якісь там гормони, амінокислоти, така всяка штука. Але гуматів в ньому маловато, гумати треба для того, щоб краще, скажімо так, лягав розчин на рослини.
В підсумку я думав-думав і вирішив купити просто звичайного гумату калію. В принципі, знайшов його також по нормальній ціні, такій не дуже високій. Так, вирішив для себе, куплю трохи на розчин буде, трохи, можливо, просто в ґрунт висиплю. Це загалом у мене вийшло саморобне. З гумату калію у мене були залишки якоїсь аміачної селітри двадцятирічної давнини. Там з кілограмового пакета якось вона випарувалася. І залишилось лише чотириста шістдесят грам, але воно розчинилося все. Я додав туди ще декілька жмень оцієї нової нітроамофоски. Вийшов такий чудовий однорідний розчин. Це десь на, на п'ять з половиною літрів я десь взяв двісті, двісті двадцять два грама гумату калію. Такий в гарячій воді я його розчиняв. Оце таке вийшло, там ще залишки гумату калію. Я вил... Той, що не розчинився, я з нього ще зробив один розчин для, для розсади. Також додав туди нітроамофоски трохи. То я потроху його беру, додаю на полив до розсади. Але суть питання не в тому. В принципі, поки я оце всім всім розбирався, я прийшов до висновку, що якщо додавати безпосередньо в ґрунт, то гумат калію нема такого великого сенсу купувати. Краще купити просто леонардит. Він також продається, ця тема не дуже популярна, чомусь не знаю. Небагато продавців його продають, але факт в тому, що він слабо розчинний, але от якщо вам треба покращити ґрунт, якщо у вас там ґрунт якийсь рижий, світло-сірий, там пісок, глина, всяке таке, і ви все-таки плануєте ним займатися, там, цим господарством, хочете якісь конкретно овочі вирощувати, там, таку всяку штуку, плануєте туди додавати мінеральні добрива з року в рік, там, по можливості підкидати якусь органіку, там, якийсь компост або так просто якісь рослини залишати, щоб вони там гнили, то вам все-таки буде бажано роздобути безпосередньо цього леонардиту з нейтральним P H, там десь в районі шести-семи.
І він також не, не завжди він дорого коштує. Якщо брати оптом, то ціна взагалі на нього невисока, але ну, купити тонну собі і привезти також не кожен зможе дозволити. Тобто це таке. Є він і в мішках продається, ну я не знаю по якості, я не скажу, я не купував. Оцей гумат калію, це А А З Леонардит його випускає, десять кілограм я купував. То він, очевидно, хорошої якості при демократичній ціні. А от Леонардит, я ще думаю, може куплю, це буде потім. Загалом, якщо у вас чорнозем, то для вас ця тема вся не актуальна, воно не дуже треба, але от для таких більш світлих ґрунтів всяких різних, то ця проблема є актуальною, і для того, щоб зробити щось таке пристойне, щоб воно з року в рік працювало, то потрібно сипати саме цей леонардит, тому що він, по-перше, дешевше, ніж безпосередньо гумат калію. По-друге, у нього буде більш пролонгована дія, тобто він там поступово буде поліпшувати ґрунт, поступово в ньому буде розчинятись під дією мікроорганізмів і води, і такого там всякого добра цього, що там присутнє. Ну, а гумат калію, в принципі, і роблять з леонардиту, але це леонардит проходить додаткову обробку за допомогою лужних розчинів, я так зрозумів. Тобто це одне і те ж, просто що якщо вам треба гумат, який ви зможете розчинити в воді, там поливати розсаду, поливати землю, застосовувати для листових обробок, то тоді тільки гумат калію. Якщо додавати в ґрунт, то доцільніше все-таки леонардит, ну, по сукупності факторів. Таке буде у мене відео, це, не знаю, ніби все, що хотів, розповів. На цьому все.